Дуже багато людей думають, що, наприклад, жінки там не можуть працювати в геології і так далі, але насправді дуже багато жінок в геології і так далі. Тому, оскільки у нас природнича спеціальність і вона підпадає типу під підвищені стипендії, передбачені урядом, становить 3700, а звичайна 2500 тисячі. Привіт, мене звати Маша, мені 19. Я нині навчаюся в Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Перейшла на третій курс. Спеціальність моя геологія та менеджмент надрокористування.
Тобі подобається спеціальність, яку ти обрав? Ти самостійно ухвалював це рішення? Чому тобі це цікаво?
Загалом, якщо почати таку невеличку історію, я з 8 класу почала в Малій академії наук типу, працювати у різних відділеннях, писати маленькі наукові роботи. Почала з відділення хімії, але мене потім якось життя закинуло в відділення наук про землю. Якщо бути точнішим, то мій науковий керівник, вони запропонували мені типу написати таку невеличку якусь роботу, але каже, типу, ти можеш вибрати будь-яке відділення, але бажано, було б дуже бажано, щоб це було типу відділення наук про землю, бо вона була вчителька з географії. Вона мені типу сказала, дала десь 2 тижні, щоб придумати, яку я роботу хочу обрати. Мені нічого в голову не прийшло, і дуже рандомно, типу, я вирішила обрати радонові води, бо у нас в Білій Церкві, я сама з Білої Церкви, типу, є родовище радонових вод, я вирішила обрати, і так, типу, закрутилася вся історія, і з 10 класу я почала дуже, типу, цікавитися геологією. Спочатку це більше було щось на кшталт, типу, гідрології, але потім зайшло в геологію, таку прям дуже-дуже, як то кажуть, глибоку геологію. І я вирішила в 11 класі, що все ж буду типу продовжувати цей шлях, і пішла далі в геологію. Типу, це був доволі свідомий крок, тому що перед цим я з 8 класу навчалася фізматі і думала, що, блін, можливо, піду там на фізику або математику суто. Але потім якось так закрутилося, і я стала геологом. Батьки, типу, сказали, це твій вибір, роби його сама. Просто нам потім, типу, перед вступом, коли будеш подавати документи, скажи, тому що батьки, оскільки мені не було 18, батьки ж мають бути присутні на подачі документів. Дуже смішно відреагувала бабуся, насправді. Вона була знайома з якимось там геологом, але в неї був такий стереотип, що геологи – це бородаті чоловічки, які ходять з гітарою постійно і, типу, все, що вони роблять, це вони знаходяться десь в полях. І вона каже: «Боже, Маша, ти що тепер будеш їздити постійно всюди? Як ти будеш далі?» Типу, це було таке, вона так дуже стереотипно до цього віднеслася, але потім, типу, вона відреагувала спокійно, коли сказала: «Бабуся, я йду на геологію».
Що ви вивчаєте? Наскільки це актуально? Чи складно вчитись?
Взагалі, якщо казати про геологію як науку, вона об'єднує дуже багато таких як підвідділень, умовно, і можна застосувати до багатьох галузей. Наприклад, у нас зараз в університеті, якщо не помиляюсь, точніше в інституті навчально-науковому є 8 кафедр. Це кафедри загальної геології, геоінформатики, геофізики, геохімія та мінералогія, потім що ще, гідрогеологія та інженерна геологія, big data і так далі. Я всіх не пам'ятаю, якщо... ще геологія нафти і газу. Тобто, типу, фактично геологи – це люди, які є в кожній сфері. Бо фактично світла і всього б не було без геологів, тому що у нас надрокористування, нам треба знайти якесь родовище, з якого ми потім будемо брати ресурси, і це все закрутиться в якийсь такий ланцюжок. В цілому геологія не лише про те, як то кажуть, типу копатися в землі, тому що чогось у людей є такий стереотип, що якщо ти геолог, то ти суто маєш типу працювати в полі і так далі. Якщо казати про геофізику, то це можуть бути і інтерпретатори даних, типу, які отримують, сейсмологи, які передбачають типу землетруси, оцінюють, де фактично може бути землетрус. Це можуть бути гемологи, які працюють в гемологічному центрі при Міністерстві фінансів. Що ще? Це можуть бути люди, які, як я сказала, безпосередньо типу закладають свердловини, там нафти і газу і так далі. Також геологія зараз на майбутню відбудову України буде доволі, мені здається, ну, типу, спеціальністю, яку буде потребувати Україна, оскільки всі споруди, всі інженерні, технічні штуки, вони мають бути в присутності геолога спроєктовані, оскільки ми бачимо дуже багато випадків, якщо немає геолога, будують десь там, де близько води підходять до поверхні, і потім будинки обвалюються, провалюються і так далі. І плюс геологи теж передбачають всі несприятливі явища, які можуть бути. У нас, я знаю, в інституті доволі велика кількість вчених займається зсувами і процесами обвальними в Карпатах. Вони вивчаються і, здається, залучали типу якусь міжнародну там програму до цього теж. В цілому я хочу попередити всіх абітурієнтів про те, що коли вони йдуть на геологію, вони мають очікувати, що це природнича спеціальність, і 100% на першому курсі вас чекає вища математика, фізика, хімія, ну, типу такі природничі дисципліни основні, які ми вивчаємо півроку. Плюс там іноземна мова, у нас це англійська, і потім суто йдуть предмети вже по спеціальності. Типу, це такий стандартний спочатку набір, типу загальної геології, структурної геології, геофізики. Потім, коли вже у нас на другому курсі вичитуються всі загальні дисципліни, і вже з третього курсу починається суто спеціалізація, оскільки ми в кінці другого курсу ми писали заяви на кафедри, типу, яку ми кафедру обираємо, і потім у нас вже йде вужче направлено. Більшість викладачів практики, тому що геологія без практики – це, типу, не наука насправді буде, тому що просто подивитися отак на картинку і сказати, о, це, напевно, такий-то, такий-то ґрунт, або така-то, така-то порода, дуже складно. Тому що у нас Ми домовлялися з викладачами приходити на очні заняття, але коли у нас були суто дистанційні заняття, це було дуже складно, тому що тобі показують якусь породу, але це може бути і та, і та, і та порода, оскільки, типу, властивості можуть бути там, чи реагує вона з кислотою, або там на запах і так далі. Тому більшість викладачів практики, у нас дуже багато викладачів, які безпосередньо, типу, працювали. Я, коротше, фанатію від одного викладача, він дуже класний, він тут працював, я знаю, в Південній Сахарі, потім він їздив десь в Індонезію теж. І дуже багато людей працюють з іноземними компаніями і з іноземними спілками, оскільки, типу, в суто в геології є дві спілки ACG і AAPG, це спілка геофізиків і, здається, інженерів-нафтовиків, якось так воно називається. І безпосередньо викладачі теж, типу, співпрацюють. Я знаю, що в 2000, здається, 19 році від нашого студентського чаптеру і викладачі, і студенти їздили в Америку на загальний такий, типу, збір, і теж, в принципі, там і field camp и, теж field camp и, де збираються, типу, студенти і безпосередньо викладачі, які діляться своїм досвідом, і з іноземних вишів теж. Є дисципліни, в яких знання, типу, трошки застарілі насправді, і хотілося б оновити їх. Але оскільки я вступила в рік, коли ця спеціальність повністю змінилась, дуже багато чого додалось, типу переакредитація відбулась, то у нас доволі багато предметів змінилось, переписали підручники, але перед цим, коли нам дають там літературу типу 1960 року, подивіться звідти, ти такий дивишся і думаєш, клас. <laughs> Особливо карти, тому що карта – це актуальна інформація, яка має постійно оновлюватися. Звісно, класно, що зараз є, типу, дистанційні методи, і ми можемо це робити, типу, от зараз прям і в актуальному часі, але коли дають стару, типу, карту, то це таке собі насправді задоволення. Але в цілому я хочу сказати, що все-таки більш сучасні знання дають насправді. У нас навчальний, якби, процес поділяється на два таких умовних сектори, якщо так можна сказати. Ми навчаємось теоретично, у нас умовно семестр, там практично лабораторні, як у всіх спеціальностях, ну, типу природничих спеціальностях. І у нас є обов'язкова навчальна практика геологічна. Зараз вона проходить онлайн, я її проходжу. Але в минулому році ми, наприклад, їздили в Канів. Ми були 3 тижні в Києві, проходили топографічну практику, мінералогічну, типу зразки описували. І потім на 3 тижні ми поїхали в Канів досліджувати геологічні процеси, які там відбуваються. Цього року ми мали 3 чи 2 тижні бути в Корнині, Житомирська область. Там у нас була б геофізична практика і майже місяць у Карпатах на полігоні. Це типу дослідження як field, in field, це на англійській мові. Безпосередньо, типу, стикаємося з якимись там процесами, які відбуваються. Якщо ми там, наприклад, говоримо про карст, ми такі: о, треба подивитися, як це відбувається. Ми приходимо, дивимося, що таке карст, типу, в печери можемо зайти і так далі. Якщо ми говоримо там про якісь яроутворення, ми теж по ярах, до речі, ходили в Каневі, це було доволі весело, але насправді так багато комарів, <laughs> що це просто капець. Але це дуже класно, тому що я хочу сказати за те, що у мене перший рік навчання, типу, коли я тільки вступила, він був повністю дистанційним, і минулорічна практика Це було дуже класно, тому що безпосередньо всі штуки, які, можливо, ти там десь не довчив, десь трошечки хотів сфілонити, на практиці ти їх маєш знати, тому ти не сфілониш. Оскільки у нас природнича спеціальність, і вона підпадає типу під підвищені стипендії, передбачені урядом, у нас підвищена стипендія після підвищення 2021, типу 1 січня 2021 року, становить 3700, а звичайна 2,5 тисячі. Підвищену отримує 20%, і звичайну 45%. Це було так. Зараз я знаю, що хочуть скоротити, типу, але ми дуже протестуємо проти цього, тому що не прикольно, коли скорочують кількість стипендіатів. Але якщо казати по моєму потоку, мій потік – це близько десь до 55 людей, 4 людини отримує підвищену стипендію і десь 20 з хвостиком чи 20 отримує звичайну стипендію академічну.
Ким ти стаєш, закінчивши цю спеціальність? Чи великий попит в Україні на таких спеціалістів?
Я вже згадувала попередньо, що перш за все ти можеш типу піти, наприклад, в гемологічний центр, працювати при Міністерстві фінансів. Можеш бути суто геологом, який працює там. Є експедиції, наприклад, біля міста Біла Церква є правобережна геологічна експедиція. А потім фактично можна піти в геодезію, хоча геодезія – це окрема спеціальність, але фактично геолог теж може стати геодезистом. Ти можеш йти на якісь приватні фірми, працювати і допомагати при будівництві і проєктуванні різноманітних будівель. Якщо ти геофізик, є дуже багато міжнародних компаній в Україні, теж вони мають типу свої як філії. Це може бути Халібур, Шлюмберже, також можна типу щось нафтогазовидобувне, Shell і так далі. Тобто, в принципі, перспективи працевлаштування великі, основне – це мати бажання, і дуже важливо зараз це знати мову, тому що без мови, в принципі, відповідно, і зарплата буде нижча, і якось як самого працевлаштування, ну таке. Плюс ще можна працювати в Державній службі надр України, якось так вона називається, Держнадра. Там теж, в принципі, геологів шукають, і нам з третього курсу пропонували, типу, якщо ми маємо бажання, ми можемо йти до них на стажування безпосередньо, типу, подавати заявку, і вони нас там розглядають, приймають, не приймають, і фактично проходиш практику. Фактично можна попитати у викладачів, в принципі, тому що дуже багато викладачів можуть там запропонувати, бо вони співпрацюють з різними компаніями і так далі, можуть запропонувати якось там десь постажуватись. Так само, як я сказала, от можна звернутися в Держнадра, вони завжди шукають типу молодих спеціалістів якісь. Звичайно, це не буде типу робота, яка буде оплачуватися прям супер-мега великі кошти, але це буде досвід. А плюс, якщо ми говоримо про типу практику, щоб постажуватися в якихось компаніях, то у нас після третього курсу є обов'язкова ця навчальна типу практика, не навчальна практика, а виробнича практика. І під час виробничої практики ти обов'язково маєш побути на якомусь підприємстві або типу якась компанія і постажуватися якийсь там певний період. Фактично студент може сам шукати можливості. Я знаю, у нас дівчинка геофізик, вона стажувалася, якщо не помиляюсь, в Халібурі, вона типу сама написала їм лист і її взяли на стажування. Мені здається, це дуже класна можливість, насправді.
Плюс можна звернутися до викладачів, я знаю, вони домовляються, там можна на кар'єри їздити, щось там допомагати описувати керн, наприклад, або можна от саме геологічний центр і так далі. Тобто, в принципі, якщо мати бажання, то роботу можна знайти, але все одно мені здається, що закінчити повністю бакалаврат було б дуже непогано, насправді. Ну, типу, стажуватися паралельно так, але на повноцінну таку, типу, вже високу роботу, яка буде мати високий дохід, то краще все ж йти після бакалаврату навіть магістратуру. Ой, насправді діапазон, типу, мені здається, заробітної плати доволі великий, тому що якщо ми кажемо про людей, які працюють в сфері нафти і газу, це будуть трошки вищі зарплати, а плюс якісь, типу, big data і так далі, це теж будуть доволі, типу, більш вищі зарплати. Якщо казати про суто геологи, мені здається, ну, я можу помилятись, але десь, типу, на кшталт 15 тисяч може бути гривень, ну, типу, такий спеціаліст, який тільки прийшов на посаду. Але я, як я вже казала попередньо, що якщо ти знаєш мову, якщо ти маєш велике бажання, типу, рухатися по цій кар'єрній сходинці, то все можливо і, типу, можливі і в тисячах доларів насправді. Ну, типу, головне бажання і знайти те, що тобі подобається. Я дуже хочу геофізику. Насправді, на жаль, кафедру геофізики не відкрили цього року, бо дуже маленький був набір. Я не втрачаю надії, я все ще думаю, типу, що все можливо, і паралельно там з кафедрою, на яку я піду, я можу займатися геофізикою, і на магістратуру я планую все ж таки на геофізику продовжити навчання. Або, можливо, якщо прямо так критично не вийде, я думаю, можна, ну, типу, взяти подвійне дипломування в закордонному вузі теж можна, в принципі, геофізику взяти.
Як можеш описати людину, яка може бути успішною у цій спеціальності?
Мені здається, перш за все, треба бути готовим до будь-якої ситуації, тому що якщо ми говоримо про... Якщо геолог, типу, знаходиться десь у полі, може статися будь-що. Тому що це природа, ти не застрахований ні від чого, і нам розповідали викладачі, які, типу, безпосередньо були на різних локаціях, що це може бути, типу, і плюс 45, і мінус, типу, 40. І потрібно бути до цього готовим, типу, морально дуже стійким, насправді, і горіти певною цією роботою, тому що якщо не гориш, то дуже складно, тому що у нас були люди, які вступили, от, типу, потреба вступити, просто щоб не брати цей gap year. Вони вступили, але вони дуже швидко відрахувались, тому що вони не змогли, морально вони не витримали, тому що, насправді, можливо, це здається і звучить доволі просто, але не зовсім просто. І нам старші курси минулого року жартували, що вам би пережити другий курс, типу дожити до третього. Цього року ми вже з цього жарту не сміялися, тому що ми зрозуміли це на практиці, що це насправді не так вже і легко. Тому, мені здається, людина має бути витривалою, горіти перш за все, типу, професією, це 100%. Ну і бути таким трошечки пригодником, тому що, як то кажуть, геологія – це така професія, яка, типу, романтики. Не знаю, ну це теж я стереотипами кажу, але все ж, мені так здається. І плюс людина має бути дуже хорошим комунікатором і, типу, уміти домовлятися, уміти якось виходити з будь-яких ситуацій, тому що різні ситуації бувають.
Чи є люди, які не вчаться, але не вилітають з універу?
Я скажу, що ні, тому що в більшості випадків ідуть на доп-сесію. Ну, вони можуть отримати диплом, не знаю, якими зусиллями, але я не думаю, що вони будуть класними спеціалістами, тому що у нас викладачі, типу, доволі суворі. Якщо ти не робиш, якщо ти не навчаєшся, то вибач, будь ласка, йди на доп-сесію, а може і не на доп-сесію, а може і з університету. Тому якось так. Насправді треба вчитися, і якщо вже вступив, то будь добр, як то кажуть, працюй. А, і ще, як додам, у нас, якщо люди не проходили, наприклад, от, обов'язкову цю геологічну практику, їм диплом можуть не видати. Можуть не видати диплом і можуть або видати диплом, але не поставити, що типу він спеціаліст. Просто буде диплом, але він фактично буде як просто папірець.
Чи обов'язково вчитись в універі, щоб опанувати цю спеціальність? Що дає саме університет?
Про курси геологів ніколи не чула, насправді, типу, мені здається, все одно має бути якась освіта. Не знаю, ну, я чесно, я ніколи не чула про геолога без вищої освіти. Тому, скоріш за все, ні, тому що геологія в школі, вона як така не вивчається, ми вже все починаємо, типу, з нуля в університеті. І про курси теж, в принципі. Є курси, можливо, от гемологія, до речі, є курси. Але все одно, щоб бути хорошим гемологом, типу оцінка дорогоцінного каміння, треба знати мінералогію. Тому що якщо ти не знаєш мінералогію, можуть бути помилки. Ну, типу, тому краще все ж мати вищу освіту.
Які три речі тобі найбільше подобаються у твоєму універі і які три найменше?
Мені здається, це практика, тому що, типу, практика – це один з найяскравіших спогадів взагалі за весь період навчання, типу, за ці 2 роки. Тому що от просто вас збирають, типу, 50-60 людей потоку, і ви разом маєте щось робити, досліджувати, писати оці звіти, типу, до ночі, але насправді, типу, звучить не дуже весело, але коли на ділі, це прям мега-мега весело, дуже класно, і практичні заняття і лабораторні заняття – це, типу, одна з найкрутіших штук, яка є в цій спеціальності, мені здається. От нас виводили на дистанційку, потім знову, типу, на очку ми виходили на дистанційку, на очку, хоча от минулого року, наприклад, реально можна було довше нам протриматись на очці. І інколи, типу, коли можна було, ми могли виходити на лабораторні, наприклад, як виходили там інші університети. А коли нас зараз, типу, виганяють на... Ну, не виганяють, а кажуть, ідіть на очку, коли війна, це таке собі, знаєш, типу, трошки дивишся на це і думаєш, ну, типу, не дуже безпечно, але коли була можливість, нас не виводили на очку, коли можливість, ну, така собі у більшості студентів, то так собі думаєш. І плюс гуртожитки. Дуже багатьом людям не дають гуртожитки, хоч, ну, тому що, насправді, гуртожитками забезпечено, типу, менше половини. Це величезний мінус, тому що якщо, наприклад, от, ну, умовно, завтра скажуть, приїжджайте, типу, на навчання очне, більшість студентів будуть думати над тим, де їм взяти, типу, житло. А житло в Києві – це не зовсім, типу, дешево, і не всі собі, наприклад, можуть дозволити. Мені здається, це такі, типу, от, мінуси, які мені от особисто, типу, кидаються в очі.
Що порадиш майбутнім студентам?
Мені здається, перш за все, варто звернути увагу на те, що це природнича спеціальність, не робити помилку, як багато людей з мого потоку, які подумали, о, менеджмент природокористування, піду спробую. Але, ну, типу, це природнича спеціальність. Ви маєте бути готові, що у вас буде там вчити математики, фізики. І плюс ви маєте бути готові до того, що буде обов'язкова навчальна практика, яку не можна пропускати, тому що це одна з частин із складових навчального процесу, і ви потім можете не отримати диплом. І в цілому, певно, горіти цим, тому що якщо ти, ну, типу, так, ідеш, тому що батьки сказали, мені здається, це буде, ну, типу, дуже знущання над собою. Бо спеціальність, типу, дуже специфічна. Насправді дуже багато людей не знають про геологів, і вона якось в такому ореолі стереотипів знаходиться, але насправді це не так. Тому перед тим, як вступати на спеціальність, прочитайте, будь ласка, багато про геологів літератури. Ну, типу, просто суто якісь такі от останні новини, що вони роблять, чим займаються, щоб оцей стереотип того, що геолог – це бородатий чоловічок з кіркою, він зруйнувався. Тому що дуже багато людей думають, що, наприклад, жінки там не можуть працювати в геології і так далі, але насправді дуже багато жінок в геології і так далі. Тому от не дивитися на стереотипи, розуміти, що це природнича спеціальність, і вчитися, і вчитися, і ще раз вчитися.